Кавалерка називається "Трошки попрацювали". Ще навіть на складі не були, але вже купа роботи зробили. Йдемо додому, зараз скоро переторгнемо. І далі до роботи. Кавалерочка, читаю ваші коментарі, а ви питаєтеся, де можна придбати вишиті, вишиті е, футболки.
Футболки.
Кавалерка, ми навіть ще їх не міряли, але зараз поміряємо, поки будемо їсти розігрівати. І вам покажемо, як вони гарно і круто виглядають. Я дивлюся, може, Віталікові треба розмір п'ятдесят вже на сорок.
п'ятдесят чотири, п'ятдесят два.
Ні, не дай Боже.
Батали мені треба.
А які батали, про що ти говориш? Ні, батали ні. Скоро зараз їмо, міряємо, зразу залишу вам посилання і далі по справам, бо завтра їдемо трохи в гості. Правда?
Угу.
Подружка чекає, а ми ніяк не доїдемо. Вона все, коли ви приїдете, коли ви приїдете? Я кажу, то скоро приїдемо. І я, але в мене подружка як мала дитина. Я вчора сказала, що ми приїдемо. Сьогодні вже п'ятнадцять разів дзвонила. Ти, ви точно приїдете? Ви точно приїдете? Я кажу, та точно. Точно. Точнісінько. Тако навіть не виключай камеру. Кавалерочка, оцінюйте.
Я такий комірець ладний.
Правда? Ну, то ти так зав'язав.
Та я... А я би взагалі не зав'язував, чесно.
За... Ну, то не зав'язуй. Зараз скажуть, що я тебе заставляю. Ну, кавалерка, дивіться.
Так окуляри мені ще.
Та чекай ще з окулярами. Дивіться, оцінюйте. Така в голубому кольорі, але реально дуже крута.
Підсвітлі шовка, печінка.
Ви знаєте, що це є льон жатка. І вона реально, вона така легенька, така класна. На мені розмір сорок чотири, на Віталіку сорок вісім. Ну, дуже гарно є.
Угу. Угу.
Міряємо далі. А ось цей колір взагалі. Правда? Навіть ліпше, ніж голуба. Ну, мені подобається.
Угу. Угу.
Правда?
Я не можу зрозуміти, що за колір такий, як м'ята.
Такі м'ята, щось таке. Коротше, отакі, оці ми собі залишаємо. Гарно нам було.
Гарно.
Дуже.
Вам під очі гарно, у вас такі з зеленим відтінком очі, особливо Віталіка. В тебе так не дуже.
Те зелені очі?
Та ти тепер знала?
Так, а ти що, не знала?
Та я придивляю.
Через рік, кавалерочки, через рік часу вона знала, що в мене. І то випадково, бо якби не вишиванка футболка, то вона б не знала, яким кого кольору в мене очі.
Давай ще цю помірю, покажи колір.
Давай.
Ця така гарна, капець.
Mm.
Все, Віталік, нема вже в тебе емочки. То вже Елічка, Елічка, ріднесенькі.
Та є ж. Та ясно. Ну.
То Елі, то починається з Елічки, закінчується двома іксами Елі. <laughs> Ну, але то не так скоро, то тільки рік.
Угу.
Ну, дуже класно, ну розумієш.
На президента подібно.
Бачите, не до. Але бачиш, ти замітив, вишиті сорочки, вони тобі задовгі, і ти завжди, йой, воно таке довге, він любить коротке.
Угу. Угу.
А ця то якраз ідеально.
Ну.
Просто ідеально і класно. Давай міряй другу. Бо ідеально класно зараз.
Ти за ким дивишся?
Та чекайте, ще одну три.
Та ясно. Ти сфоткала?
Ти за ким, ти, ти за ким там дивишся?
Ти сфоткала?
Що, Галенко, то тобі не відпочивати? Все, ти вже при роботі, так?
Вже як не підмахаєш, то не ти будеш, то вже. Вже буде того кіно, як ти говорив.
Угу.
Коротше, забрала всі Наталя рушники, ті, що йдуть на, знаєш, такі панські, я би сказала. Ті панські всі забрала. Сауни, вообще, подивись, скільки сауни дали. Один такий, один такий, там, до речі, вже є продані вони.
То вже, напевно, все.
Два такі. Я в шоці. Два такі, два такі. Все, сауни вже того року не буде. Абсолютно. Сауну розмили, саун на сауни взяли, все, що мені лишилось. Що я на відпочинку робила замовлення. І забрала ще трохи, не трохи, а все, що було біле, шампану, що навіть комплект.
То ти вже гребла все, що було.
Знаєш, толком. Ну так. Тому що поки я відпочивала, ну то люди працювали. Але то таке, або відпочивати, або працювати. Ну, але тріпалася, та йду до роботи.
Ну то все, працюй, працюй.
Ну, а що робити, ні? Відпочивати добре. Або, бачиш, почекати на сам шампан.
Та, там є цей.
Все, того вже нема.
Шампану продано.
Так що, як кавалерка бажає щось придбати, кавалерка знає, куди писати. Але зараз трошки, знаєш, трошки повідпочивала. Трошки зараз кавалерку порадую, кину якісь акції. Я дуже люблю акції кидати. Сама люблю акційне все. Ну що буду говорити? Що буду брехала? Ну? Що буду брехала?
Ну так.
Я сама, але кавалерка, я прийшла, тут така ідеальна чистота. І порядок. До речі, королева казала, що вона хоче такі во темні рушники, бо вони дуже практичні. Знаєш, вони є дуже практичні, особливо для чоловіків. Ну, а так як в нас вдома три мужчини, Макс, Сергій і цей, то їм якраз
А до речі, хлопці зараз треба буде Толіку своєму взяти, буде йти вчитися, йому якраз до гуртожитка супер.
та. І мені, і мені треба темні рушники Павлікові на госпіталь дати. А які, напевне, ті во, правда?
Графіт давай.
На, того зразу відкласти, нехай буде йому на Це може світліше. Та ні, та на що му світло? Та що якось ненормально? Ні, так що, кавалерочка, бачите, як говорила моя бабуля, треба вміти відпочивати і працювати.
Все, працює.
Знаєте? Ну, але ми як можемо, так всі збиваємо, але не завжди так виходить, знаєте, як хочеться. А звідки в нас шампану е, ага, комплект?
Комплекти тільки тут.
Чекай. Ви тут такий порядок поробили з Віталіком, що я тепер блудить. Ви б ще як мене сюди не пускали, я б вам все, вам би ціни не було.
Візьмемо на замітку там.
Якби візьмете на замітку, так? Я як хочу йти, а ти, ти Галя.
А ти що будеш робити?
Чекай, бежевий, рушник, бе... а, то рушник бежевий, так?
Я так дивлюсь, що ти вже нічого не розбираєш. Іду я тобі на допомогу.
Бежевий. Я чого це не розбираю? Рушник бежевий.
Бо ні, бо ти відвик.
Рушник, а то бежевий?
Та, Галя.
То бежевий? Ну то що? Бувайте здорові, файно було вам двом, а то збити по один. <laughs> Так це називає нині кавалерка. Але я вам скажу, я щось нині горичу вділа на той двір. Я щось... А, все, бо це ці виходу хоче.
Та капець!
Давайте, летіть, летіть.
Де-де-де-де-де-де. І говорить, і говорить, завелася.
Все, летіть, летіть, я вже ніц не вповідаю, ніц не...
Ну, поки не покажеш.
Все, все, давайте, летіть, летіть.
Взяла мій пакунок і йде, з пантобонату собі купила.
<laughs> Да, ви виділи, що я була на закупах? А що?
Ага.
Ха. А де моя коліжанка була, була, сказала їй, курва, де рюкзаки полетіла. Ти думаєш, вона знайшла той магазин?
Та він як... <laughs>
Де воно погнало, люди, ну. Я зараз треба їй дзвонити.
Ти кричи, ау!
Та ні, та я вар'ят, курва, ну вже не до такої степені. Я тебе почекай, порошок маю. Капсулки пару купила, то проходимо, то би Моніка там вже сі бавила. То ні, то мене то все не ведемо вже другий раз. І я собі так думаю, я собі так думаю, що ще треба. Зараз зайдемо ще в той магазин, де окуляри.
Все ж таки тебе тягне туди.
Ні, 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 в той не піду, курва, ні, все.
А, не підеш?
Я себе малого понакуповувала, хірово погано поміряла. Ні, не хочу. Та й все.
А які окуляри? Де тут окуляри? А які ти хочеш окуляри?
Зараз я тебе за- я зараз заведу тебе.
Все? А що, ти змучилась чи що?
Приїдь. Сили немає.
Ну, то, то тобі не на лежаках лежати.
Ко?
Тут треба рухатися.
<laughs> Треба сі збивати, ні?
<laughs>
А постой п'ять хвилин, то зараз не дай.
А, то може і коліжанка надійде.
А може і не діла, Галя. А де вона пішла діти? Так, хто з нас любить фруктовий, хто такий? Хто п'є? Коротше, кому який чай? Тобі який? Що прикалуєшся? У мене подружка є, вона дуже встидає. На, тобі фруктовий, ти любиш фрукти, чекай, чекай, ще щось.
Ще щось буде? Ух ти.
Напевно, якісь патички. Ще не все.
Ти, Любаша, сиди, тебе не буде видно, бо я тут зараз.
Та я кажу, що я так обережно.
Що ти, якісь перестрахи, що бери цукор? Маю таку подружку, розумієте, ви кажете, покажи я Галену своїх подружок. У мене подружки не є гламурні близнюки, такі самі, як я, ні, Любаша? Такі можуть і збештати. То вона мене Любі навчила говорити, то її Любі. Вона се встидає, ну що я зроблю? Не хо... тішить? Не хоче би її показувати. Та тебе ні. Що ти сі- Я її зараз рубану. Де зараз. Ну все, давайте, пийте чай.
Ні.
Та не знімай.
Та кажу, що ні. Все це кінець.
Пийте чай і я вам взяла е, по пів такого. Такого, як е, ви любите солод.
Як в великій сім'ї, та.
До речі, вони дуже-дуже смачні. Тут, чесно, подивися, це медівник.
Що то я?
Він дуже смачний.
Ага.
Бачиш? Отако. Дуже смачний. Так що, давай, виключай камеру, харі.
А що ти вже стидаєшся на камеру?
То яка?
Та їж?
То ні.
Та ти так близько стала на портрет?
Ой. Що? Ну там.
Не повністю ноги.
Ще й ноги хочете?
Так.
Ага.
Знов.